Маємо радіатор, який став виновником того, що перегрілась машина і повело головку, і пробило прокладку. Людина стверджує, що 5 років назад сама його ставила новим, і в машині, крім антифризу, який він сам залив, нічого не було. Але ми бачимо, що з цього радіатора витікає якась муть. Зараз вкрию, подивлюсь, що то за муть. Вскривати буду ось такою заточеною викруткою, просто відгинаючи ці ламельки отак от. Потім можна буде його завальцювати при бажанні. Просто що й не так багато стоїть, а вскрити його теж потрібно часу і гарантувати комусь, що він потім буде відмінно працювати, то це треба прокладку міняти. А прокладок на неоригінальні радіатори нема, це вже не оригінальні. Ну, в общем, зараз вскриємо, побачимо, що там в ньому відбувається. І ось картина. Оце що таке? Це ж схоже на герметик стоп-теч. Так. А ну-ка. Де воно тут це таке взялося? Ось. От. От. Заливали гарячою водою, гріється тільки половина радіатора. Ось. Оце що таке? Що оце у нас? То виходить, що ще в Америці було налито чогось сюди в радіатор. О, дивіться. Половина сот будуть продиматися, половина буде забитих. О, дивіться, що це. Може, хтось знає. І це я вскрив верхній бачок, а в нижньому картина буде ще гірша. Мені тільки цікаво, як в нього ще пічка гріла. От. Може, вона й погано гріла, поки літо, то він цього ще не розуміє. В общем, Почистити його щупом, зібрати. Можна буде ще використати. Думав почистити, взяв тоненький отакий щуп, по довжині якраз підходить. І виходить, що майже в кожну соту я спочатку вставляю, він трішки йде, а потім навіть не можу його пропихнути. А це одна із найкращих сот посередині, котрі найменше забиті. От. А ті, що по краях, то я навіть з самого початку не можу вставити цей щуп. Тобто він так закальцинувався, цей радіатор, забився, що щуп просто не лізе. Тому буду я відмовлятися від ідеї його почистити, тому що кожну соту отак от пройтися, навіть якщо я візьму вужчий щуп, то він буде гнутися. В общем, це нереально вичистити його. Ні в яку соту він далі, ніж на декілька сантиметрів не лізе. От лізе сантиметрів на 5 і далі стає. Тобто настільки він тут забитий, цей радіатор, що його нереально буде почистити. Тому поїде він в цвітмет. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Хто думає почистити такий радіатор після того, як він забився, це дуже складна буде справа, тому краще, напевно, купити новий.